В ефірі телепередача «Митець» і з вами я, Юлія Довгайчук. Червоноград не зраджує своїм мистецьким традиціям. 13 квітня, як і щороку, у Палаці культури відбувся фестиваль-конкурс «Великодні візерунки». Колективи навчальних закладів створили яскраві великодні композиції та гідно презентували їх віршами на пасхальну тематику та весняними співанками. Тож у залі панувала світла святкова атмосфера. До уваги глядачів були представлені композиції з писанок, розмальованих різноманітними символічними орнаментами усіх куточків України, або ж писанки, оформлені бісером та навіть папером.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець». Я цю писанку, напевно, для Іванка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Хто народ свій щиро любить, рідну землю хто кохає, в того серце золотою писанкою сяє.
Тут сьогодні перед вами великодня казка. Вас вітаєм і радієм. Через тиждень Пасха.
Ці експонати ми довго готували, в них свою ми душу вклали, творили і робили залюбки, ну, звичайно, допомагали нам батьки.
Все наше рідне і все так знайоме. І церква, і дім, і господар у домі, і багате подвір'я, і сад тут росте, і всіма барвами вишивка цвіте.
Шануймо писанки, крашанки в свято, і ми їх зготовили різних багато, і в кошик поклали, щоб в церкву нести, а ще захотілось вінок їх вплести.
Велика, багата моя Україна, святкує сьогодні вся наша родина. Шануємо мову і звичаї батьків, які нам великий Кобзар заповів.
Нас казка Великодня нині на святі, бо ми, українці, душею багаті.
Я хотів би відзначити Червоноград як особливе місто в плані підготовки от подібного роду конкурсів. Їх є цілий ряд. Великодні візерунки, вони мають давню славну історію. Безумовно, цей конкурс – це наша творчість учнів, батьків, вчителів. Але я хотів би наголосити на тому, що останні роки вже визріває ідея перенесення цього конкурсу все-таки в Народний музей Потоцьких, для того, щоб його могли оглядати наші червоноградці. Певно, на часі вже і серйозні такі стимулятори даного конкурсу, щоб творчість не, як кажуть, виснажувалася. Впевнений, що кожна школа має що представити на подібного роду свято, і ми завжди підіймаємо високо планку будь-яких конкурсів, прагнемо, розуміючи, що це є обличчя школи, прагнемо якомога повніше підійти до, власне, самої сутності світлого Господнього Воскресіння. Я вірю в те, що цей конкурс буде мати добре, світле майбутнє, світле продовження. Ну, а це вже залежить від багатьох чинників, від влади, від меценатів-благодійників, від тих людей, які вкладають свою християнську душу для того, щоб гідно зустріти свято Господнього Воскресіння, Пасху.
В чому особливість цьогорічної виставки «Великодні візерунки» і чи, власне, подобається саме вона тобі?
Наша композиція того року присвячена саме писанці, символу Христового Воскресіння. Ми старались виконати аплікації писанок саме за стилем робіт Тараса Городецького.
Також тут ми представили ляльки-мотанки різними техніками, ви можете побачити.
Ми думаємо, що зараз нашій молоді саме цікаво як виконання писанок. Дуже багато країн захоплюються нашими саме українськими писанками, а не якимись там польськими чи російськими.
Чим вражають великодні візерунки цього року?
Ну, не знаю, напевне, що тим, що і кожен рік, це величчю свята, таким гарним настроєм, не дивлячись на холодну і таку похмуру погоду на вулиці, все одно це є святковий настрій, і ці розписані яйця, святково прибрані столи і рушники нагадують нам про Воскресіння Господа Ісуса Христа.
Як ситуація в країні і, можливо, чим відобразилася на ідеях для створення композицій?
Можливо, вона б і відобразилася на ідеях, але нам було сказано, що Великдень є Великдень, і ситуація в країні не повинна впливати на таке величне свято.
Вітаємо вас, шановне панство! Дозвольте представити вашій увазі великодню композицію 12-ї школи. Протягом цього тижня учні та вчителі нашої школи активно готувалися до яскравого представлення великодніх композицій. Вчителі трудового навчання та образотворчого мистецтва з радістю показували нам майстер-класи з оригамі, писанкарства, бісероплетіння та вишивки.
Ці майстер-класи подарували нам безліч приємних емоцій. Виставки розвивають нашу уяву та духовний простір душі. Бажаємо й вам, аби Вознесіння Господнє принесло у ваші душі та у ваші серця лише добробут та здоров'я.
Дуже цікаві ідеї, дуже цікавиться жителі нашого міста, з радістю оглядають наші виставки, наші писанки, нашу композицію, тому що люди дійсно вклали душу в ці роботи, і вони вартують того, щоб їх оглянули наші мешканці. Над виставкою працювали Світлана Іванівна Довбуш, художник-оформлювач Надія Ярославівна Захаркова, Майя Володимирівна Найда, які дуже багато праці вклали разом із своїми дітьми, за що я їм сьогодні вдячна і висловлюю їм вдячність від себе і від тих, кому подобаються їхні роботи.
Гості виставки мали змогу насолодитися красою української вишивки та подивитися на старовинні ляльки-мотанки. Найбільше вразило те, що на виставці були присутні гончарні вироби, і гості свята могли легко спробувати себе в цьому ремеслі та виготовити власний глиняний виріб, адже у залі був гончарний круг та професійний майстер. Кожна композиція мала в собі певну особливість. В одній можна було побачити уквітчений портрет Шевченка, іншій – зображення лелеки, що несе мир в Україну. Проте гості виставки, ділившись враженнями про побачене, стверджували, що ситуація в країні ніяк не вплинула на створення великодніх композицій, що своєю красою сповіщають про світле Христове Воскресіння.
В чому особливість цьогорічних великодніх візерунків?
Особливість цьогорічних великодніх візерунків в тому, що цей Великдень у нас є з присмаком гіркоти, тому що і тому наша виставка це відображає, це і Україна святкова, і Україна скорботна. Тому цей Великдень є дуже значущим для нас, тому що, я думаю, він мусить бути переломним моментом в нашій Україні. І сподіваюся, що такого гіркого Великодня більше в нас не буде, тому що це свято веселе, світле, радісне і Воскресіння Христове. Кажуть, Воскрес Ісус, воскресна Україна.
Звідки черпаєте натхнення для створення композицій?
Від наших дітей, з їх ентузіазму, з ентузіазму наших вчителів, з їх захоплення, з їх підтримки. Тут багато робіт є наших вчителів писанки, а решта роботи наших учнів, які завжди активно беруть участь, долучаються і завдяки тому маємо такі завжди гарні композиції.
Чим вражають цьогорічні великодні візерунки?
Ну, ви знаєте, я так біжуче оглянув виставку, і в тому числі десь своя виставка другої школи, вона чим цікава, що ми відзначаємо і святкуємо разом. Бачите, навіть і загалом написали гасло сьогоднішньої виставки. Отут представлені експонати крашанок, які представляють кожну область, в тому числі навіть Автономну Республіку Крим, наші українці довгий тривалий час там проживали, тому вони виробили теж певний свій орнамент. Ну, цікаво, оскільки прийняли участь абсолютно всі учні школи. Оце є кошик, створений учнями-першокласниками. Далі, от тут у нас Шевченко, дуже цікаво, скажімо, його очі, чим, бо вони нагадують селянські хати. Цікава виставка, тут тільки просто треба дивитися і насолоджуватися. Далі, є в нас картина, яку написала власне дівчинка 4 класу. Ну і макраме, не макраме, а витинанка, яка створена теж руками учениці, яка, власне, вміє ходить в гурток учнівської творчості.
Дякуємо. А як ви думаєте, як повинні бути українці сьогодні? Тобто в цій ситуації, як вони повинні святкувати Великдень? Що відчувати?
Тільки святкувати, молитися, просити Господа про допомогу і вірити, бо українці терплячі і народ віри. Я думаю, що вірити про те, що буде добре, гарно і ми будемо щасливі.
В чому родзинка вашої композиції?
Родзинка нашої композиції, композиції Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 10 щороку в тому, що усі вироби, які ви тут бачите, вони виготовлені нашими учнями. Особливо цього року діти працювали над виготовленням писанок, бо в нас дуже велика композиція писанок. А батьки, звичайно, щорічно разом з дітьми, разом з вчителем трудового навчання вишивають українські рушнички, готуючись до Пасхи.
Чи цікаво учням, молоді працювати над створенням композицій?
Я думаю, що цікаво, тому що українські традиції, звичаї дотримуються в нас на нашій Україні в кожній родині, особливо в нас на Західній Україні. Діти наші відвідують своїх бабусь, дідусів, тим самим ті передають їм і українські пісні, і українську традицію виготовлення писанкарства, і українську вишивку. Тому сучасна молодь навпаки зараз, от ми побачили таке підняття національного духу в наших учнях. Ви знаєте, що щопонеділка, виконуючи гімн, навіть якщо раніше діти приходили в звичайному одязі, вони стараються зараз приходити у вишиванках. Зараз оці акції, які проводять «Одягни вишиванку до свята мови», навіть не потрібно нагадувати дітям, що потрібно приходити вишитому. І ви бачите сьогодні наших діточок, які також у вишиванках і підтримують нашу українську традицію, нашу Україну, тому що Україна, її вишивка, її народна пісня, її писанка жила, живе, і я вірю, що вона буде жити.
Хочу відзначити, що з року в рік представленість великодніх композицій все набувають все більших і більших висот. Цьогоріч особисто наша школа намагається вразити глядачів унікальною церквою, яка виготовлена із макаронів звичайних. Дуже цікаво, креативно учні з батьками підійшли до виготовлення власне цієї композиції. А взагалі є чому помилувати людське око. Направду, дуже багато яскравих зразків, достойних уваги. Видно, що і учнівські колективи, і педагогічні колективи з любов'ю виконують те, що вони намагаються представити звичайним перехожим.
Як на вашу думку, ситуація в країні якось відзначилася на ідеях для створення композицій великодніх?
Особисто я ситуації, власне, в великодніх представленнях не помітила. Швидше це можна побачити в школах на міні-виставках, які організовані, власне, в кожній школі. Чи це молодь за чисте місто, видно елементи подій. А в сьогоднішній композиції я не побачила. Події ніяк не відбилися.
В ефірі була телепередача «Митець», і з вами була я, Юлія Довгайчук.